вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, другий день. Беремо медочок. Трохи пізно, але краще пізно, ніж ніколи. Ось цей наш трьохповерховий дав такий урожай. Третій корпус, п'ять рамок було, майже повних, отакий гарний, я його називаю золотий, зараз витягаємо. Ось такий медочок. Зараз я поставлю його в корпус. Нема як робити, бо то ось так. Такі рамки повні. Всі повні рамочки, другий корпус. Яблучки такі у наші, я вже знімав. Ще покажу наш садочок. Вони затіняли і ось такий медочок. Такий, як завжди, нема як то записувати, тяжко, може бути напад. Ось такий медочок у нас. Всі. Там такий темний мед є. Не маю як знімати. Поставлю ту рамочку з пруду вулика. О, то п'ят, третій корпус був п'ять рамок. Оцей другий корпус є, то буде десять рамок повних тут є, бачу. десять рамок. Ставимо такий ящик і на тачку, і додому, на зберігання. Мед в стільниках надзвичайно корисний, цілющий продукт. Він дає здоров'я і молодість дає. Хто розуміється, той вживає хоча б ложку, чайну ложку в день. Ось так. І такі яблучки наші. Такого кольору червоного. Тут вже забрав вчора, кілька вуликів зробив. Такі яблучка. То не тільки одна яблуня тут є. Ще є такі яблучки. Отут є також яка красива яблуня. Прямо на пасіці. Ну все, далі буде.